Вітаю, мої любі українці! З вами дієтолог доктор Кетт. Сьогодні я вам розкажу таку важливу тему, як застой жовчі. Які причини призводять до застою в жовчі, які наслідки має ця проблема та як лікувати і відновити роботу вашого жовчного міхура. Я хочу звернутися до вас, мої підписники чи глядачі, які ще не підписані, підтримати мене підпискою, лайком, бо я знаю, що кожен з вас дивиться кожен день YouTube і знає, як мало у нас україномовного контенту. Тому я прошу вас підписатися, поставити лайк цьому відео, щоб воно набрало більше переглядів, щоб якомога більше було україномовного контенту. Бо не хочеться знімати для русні. Русня вже залишає якісь неадекватні коментарі, тому я хочу робити контент саме для України. Тому підтримайте мене, можете поширити це відео у соціальних мережах, бо тут буде реально ефективна, цікава інформація, яку ви не знайдете на прийомі, наприклад, у гастроентеролога, який назначає 5-10 таблеток. Я знаю, це поширена проблема. Я дам вам натуральне рішення проблеми застою жовчі. Тож підтримуємо наших, підтримує Україна. Слава Україні! Україна переможе! Давайте для початку розберемо, яку все ж таки функцію виконує жовч та жовчний міхур. Жовч складається в нас з холестерину, з пігменту, води, і вона синтезується печінкою та потім збирається в такий резервуар, як жовчний міхур. Потім виділяється по жовчному протоку в 12-палу кишку та вже допомагає травленню та виконує інші свої функції. Ми повинні розуміти, що жовч нам необхідна для того, щоб всмоктувались наші жиророзчинні вітаміни. Це А, Д, Е та К. Якщо жовч не виділяється в достатній мірі, є застой жовчі, то ці вітаміни не засвоюються. Також жовч активує ліполітичні ферменти для того, щоб розщеплювалися жири, які в нас потрапляють з їжею. Тобто, якщо ви маєте застой жовчі, то жири просто таки не засвоюються. І це може бути в вигляді того, що ваша шкіра занадто суха, ваше волосся достатньо ламке. Основна функція – це бактерицидна. Жовч нейтралізує бактерії, які потрапляють до нашого організму. Жовч необхідна нам для того, щоб секретувалися ферменти підшлункової залози.
Всі ці органи, вони пов'язані між собою. Тобто, якщо у нас буває так, що є холецистит, то це завжди буде зв'язано з панкреатитом. Ці всі дві проблеми йдуть поруч, одна нога в ногу. Тому, якщо ми зараз будемо розбирати моменти лікування застою жовчі, необхідно звернути вашу увагу, як працює ваша підшлункова залоза. І як ми можемо зрозуміти, що в нас є застой жовчі. Коли вже жовтіє наше обличчя, це вже дуже серйозні проблеми. Це може свідчити про механічну жовтуху, коли протоки жовчні забиваються камінням. Це вже така остання термінальна стадія, коли жовч не виводиться, не виводиться, і це призводить до жовчокам'яної хвороби. Зараз я вам розкажу такі не дуже очевидні симптоми, але це на початкових етапах попередить формування каміння, то ми зможемо повпливати і відновити роботу цієї системи. Один із неочевидних симптомів – це набряки зранку. Багато дівчат скаржаться на те, що прокидаються зранку, і можемо по обручці подивитися, що є набряк на кінцівках чи набряк на обличчі. Це може бути одна з причин застою жовчі. Ми прокидаємося з відчуттям гіркоти в роті. Також це може бути ознакою того, що є оцей рефлюкс, закид жовчі, і вона ненормово виділяється. Ще один симптом – це нудота та окачування в транспорті. Також може, це, мабуть, така найголовніший сигнал, що є застой жовчі, це те, що вас укачує. Основний симптом – це слабкість та дратівливість. Ми, в принципі, всі намагаємося жити в такому активному ритмі, але постійно скаржимося на слабкість. В моєму одному відео я розповіла, що слабкість це може бути причиною аутоімунного процесу, також слабкість це може бути причиною застою жовчі. Ви просто повинні зрозуміти, що я просто тут про застой жовчі, ну і що, що є застой жовчі, ну і що, що не будуть виділятися там ця жовч, що мені з того? Це отакий дуже ключовий ключик такий в процесі травлення, він призведе до того, що в майбутньому ви можете страждати жовчокам'яною хворобою та будуть Проблеми саме оці камені, а потім в одному відео казала, що чик-чик жовчного вже не буде, і ви ж розумієте, що кожен орган повинен бути на своєму місці. Які наслідки? Наслідки – це постійні діареї, можуть бути закрепи, ваша шкіра буде така суха, скукожена, ваше волосся не буде свіркати блискавучим таким світлом, бо сухість постійно за рахунок того, що не засвоюються жири. А що може призвести до того, що у нас є застой жовчі та погана робота жовчного міхура? Це може бути такі причини, як вроджений там перегин, закрут жовчі, але це, я вам хочу сказати, що це остання така причина. Основна причина – це ваш спосіб життя, як ви харчуєтесь і як ви спите. Почнемо зі сну. Це дуже важливо, бо я постійно розповідаю про циркадні ритми, як у нас функціонує організм в залежності від дня, і жовч, вона дуже сильно з цим пов'язана, з світанком та заходом сонця. Оптимальніше всього прокидатися десь до 8-9 години ранку, тоді наша жовч виділяється і йде процес травлення. Якщо ми спимо, жовч не виділяється і вона застається, бо виділення жовчі йде якраз з прийомом їжі. Через 3-5 хвилин, як ми почали жувати, починає виділятися жовч. Це такий пов'язаний механізм. А якщо ми спимо, то жовч застаюється і не виділяється. Тому основний момент, що я забула сказати, ми можемо зрозуміти, що є застой жовчі, це зранку немає апетиту. Не виділяється жовч, немає апетиту. Тому ми повинні дуже слідкувати за нашим режимом та ритмом. Жовчний та жовч, вона дуже любить стабільність. Стабільність, тобто в один і той же час ми повинні там снідати, робити обід та вечеряти. Це ідеальна картина життя. Якщо ви пізно встаєте, не снідаєте, це якраз призведе вас 100% до застою жовчі. Є такі небанальні причини застою жовчі, про які ви можете не знати, але я вам скажу, це комбіновані оральні контрацептиви. Від цих таблеток Є дуже багато проблем. І я хочу звернутися до всіх дівчат, які вибрали цей метод контрацепції. Це у майбутньому призведе до дуже багато різних проблем зі здоров'ям. І застой жовчі – це буде там саме мінімальна проблема. Починають сипатись щитоподібна залоза, проблеми з жіночими гормонами, тому проконсультуйтесь, може, з лікарем, з гінекологом для того, щоб вибрати більш такий здоровий метод контрацепції. Зловживання солодким, алкоголем, жирною їжею 100% призведе вас до застою жовчі. Особливо це може бути, знаєте, як коли ви ввечері дуже багато з'їдаєте їжі, переїдаєте і зранку довго спите та прокидаєтесь там, я не знаю, там неважливо, там в 10, в 11 ранку, нічого не снідаєте і потім десь по обіді випиваєте якусь там каву з печенькою, то 100% ваш жовчний, він там загибнається, йому дуже-дуже погано. Дуже мало фізичної активності. Жовчний, він любить спорт, бо коли ми там робимо скручування, такі рухи, це якраз механічно допомагає виділятися жовчі. А якщо ми цілий день сидимо перед комп'ютером в такій от такій позі, то наше тіло, воно скручене, і жовч буде дуже погано виділятися. Можуть бути причиною застою жовчі гельмінти, які там сформувалися. Це теж є одна з проблем, але гельмінти достатньо складна проблема, її треба вирішувати спеціальним лікарем, не брати оці хімічні препарати типу вермілу, бо ваша печінка, вона відсохне скоріше не від гельмінтів, а від цих хімозних препаратів. Також застой жовчі може бути причиною гіпотиреозу, і це такий порочний круг, коли гіпотиреоз впливає на застой жовчі, та застой жовчі впливає на гормони щитоподібної залози. Наш організм, він не працює окремо, як ми любимо приходити там до гінеколога, вона назначила нам оці коки, і ми поїхали собі далі лікувати оцю там окремо жіночу статеву систему, або як ми приходимо до гастроентеролога, він нам напише 5 таких там різних препаратів, цих таблетосів, і нічого може навіть ну, там стіл номер 5. Так це не працює. Наша система, вона пов'язана, і жовч є ключовим елементом в роботі нашого організму. І якщо ви хочете позбавитися слабкості, бути енергійною людиною та для жінок виглядати дуже добре, нам потрібно наладити жовчовідтік. І зараз я вам про це розкажу.
Перш за все, ми сказали, це сон. Треба прокидатися. Ті, хто прокидається достатньо пізно. У мене була, до речі, клієнтка, така жінка, вона не працювала і вона прокидалась десь о 10 або 11, в неї була проблема жировий гепатоз та дуже сильний застой жовчі. Тому що ми повинні зробити? Ми повинні почати прокидатися достатньо рано. Рано, я вам казала, ну, саме пізнє це о 9, і прокидатися і зразу, там, коли відчуваєте голод, починати снідати. Ви прокинулися, відчули легкий голод і почати вже снідати. В кого є застой жовчі, перед сніданком обов'язково треба пити теплу воду. Тепла вода повинна бути протягом всього дня. Для того, щоб не забувати пити теплу воду, ви просто можете взяти з собою термос, нагріти там до трошки вищої температури тіла, там 40 градусів, і оцей термос з собою тягати, тоді ви точно будете пити воду теплу. Вона впливає на те, щоб розслабити сфінктер Оді, і без таких всяких зусиль, щоб жовч витікала в 12-палу кишку. І потім вже приходити до сніданку. Сніданок може бути з жирами, тоді це буде кращий жовчовідтік, це може бути яйця в см'ятку, можуть бути якийсь лосось, достатньо жирна риба, сільотка може бути, вона теж дуже крута альтернатива лососю. Та також може бути ікра. Може бути ікра оця червона, там чорна для аристократів, і може бути там більш там бюджетна, там мойва ікра. Може подивитися, в магазинах є, продаються в баночках оці різні види ікри. Оскільки застоєм жовчі є якраз спазм жовчного через велике перевантаження нервової системи, активація симпатичної нервової системи, жовч у нас спазмується, нам потрібно більше розслаблення, активувати нашу парасимпатичну систему, яка відповідає за розслаблення жовчного. Треба зменшити кількість стресу. У мене є відео про те, як зменшити стрес під час війни. Дивіться його обов'язково, там прості, дуже такі дієві поради, які ви можете використовувати кожен день. І обов'язково приймайте магній. Магній гліцинат чи магній цитрат. Я знаю, що багато з вас вже подивилися відео про магній, а ті, хто не дивився, наголошую подивитися, ось посилання зверху.
Тому дивіться відео про магній та обов'язково додавайте магній, якщо у вас є застой жовчі. Ви повинні виключити з свого раціону всі продукти, які можуть впливати на застой жовчі. Це рафіновані вкусняшки, ці типу печеньки любимі наші, тортики, всякі булочки, конфетки. Все це виключаємо з раціону. Виключаємо з раціону такі, я знаю, що є відділ для діабетиків. Відділ для діабетиків є вкрай небезпечним відділом, бо там є продукти, в яких немає цукру, але є фруктоза. А фруктоза, вона більш шкідлива для нашої печінки, бо вона саме там синтезується і призводить до того, що в нас розвивається такий стан, як жировий гепатоз чи жирна печінка. Тому, якщо ви виключаєте свого раціону солодке, ні в якому випадку не можна заміняти його на фруктозу. А не зловживайте фруктами. 1-2 фрукти в день достатньо. Можна брати ягоди, зараз можна брати там заморозку, заморожені ягоди, це теж буде дуже круто. Зменшіть в своєму раціоні кількості жирів. Я знаю, що у нас наша улюблена страва – це картошечка, картопелька жарена, там в маслі. Таке для жовчного є просто смерть. А якщо там постійно зловживати жирним, що може бути? Каміння в жовчному. Це дуже багато проблем, болі, жовтуха, в майбутньому операція, бо майже неможливо розчинити оце каміння. Зменшити в раціоні кількість там, трансжирів, зменшити кількість фастфуду, олії, нерафіновану олію взагалі виключити з свого раціону. Треба перестати їсти на ходу. Дуже багато людей, ну зараз вже, мабуть, менше, які працюють в офісі, у них багато зустрічей, просто їдять там щось, якусь булочку, перекусують на ходу. Ми, по-перше, активуємо симпатичну нервову систему, це спазм, це стрес, і приводимо до застою жовчі. Що треба додати в раціон для того, щоб відновити жовчовідтік? Жовч не дуже любить гіркий смак, тому додавайте якомога різної гіркоти. Це може бути рукола, це може бути імбир, може бути куркума, редис, часник, цибуля. Дуже важливо. Можна додати чаї жовчогінні. Ви можете купити в аптеці жовчогінний збір, І заварювати 2-3 рази на день і пити такий чайок замість чорного чи зеленого, чи кави. Зловживання кавою також може призводити до застою жовчі. Обов'язково наладити свій сон, лягати не пізніше 12, прокидатися там 8, максимум 9, і за 3-4 години до сну не їсти, бо переїдання на ніч – це один з основних факторів того, що у нас є застой жовчі. Які ми можемо додати БАДи в свій раціон? Я вам розкажу такі основні, які не будуть, які можна без призначення лікаря, але краще всього записатися на прийом чи до дієтолога, чи до інтегративного лікаря, антиейдж-терапевта. Я не рекомендую ходити до гастроентерологів, бо вони не позбавляють вас причини, вони тупо назначають там 5-6 препаратів, які ви повинні приймати, синтетичних, і не лікують ваших проблем. Перше, ви можете взяти таку амінокислоту, як таурин. Таурин буде робити вашу жовч більш рідкою, вона буде без перешкод виходити в просвіт 12-палої кишки. Моя улюблена добавка, яку я постійно приймаю, це СІЛІМАРИН. Вона має такий м'який жовчогінний ефект, гепатопротектор, підвищує імунітет, тому СІЛІМАРИН обов'язково додаємо. Його приймати десь 2 місяці, а потім вже є звикання зробити півроку перерву і можна знову. Щодо того, чи можна при жовчокам'яній хворобі все це, я не рекомендую самостійно починати жовчогінний курс, в кого є вже каміння. Приходьте на консультацію, записуйтесь до лікаря і тоді вже разом приймайте рішення, які вам там трави потрібно, бо це може призводити до того, що буде поштовх і каміння, і каміння прийде в просвіт протоки, жовчної протоки та закупорить її, почнеться жовтуха, та можна навіть це призвести до смерті. Ну, це такі крайні міри, дуже небезпечно. Ви можете, я вже казала, тепла вода, магній-гліцинат чи магній-цитрат, це дві такі основні форми магнію, дуже круті, СІЛІМАРИН, таурін можна і лецитин, можна брати соняшниковий лецитин, він теж дуже добре впливає на відтік жовчі та сприяє відновленню клітин печінки. Якщо у вас є низька кислотність, ви повинні теж з цим працювати, бо низька кислотність, вона може бути причиною застою жовчі. Ви можете перевірити дуже легко в домашніх умовах. А вже ж краще це робити під контролем лікаря, але самостійно теж можна перевірити, взяти бетаїн, пепсин, це шлунковий сок, і Зранку, наприклад, з'їсти якусь білкову їжу, наприклад, яйця, чи можна там в обід, коли їсте м'ясо чи рибу, взяти бетаїн, пепсин і поспостерігати, чи з'являється печія. Якщо печія після першої таблетки з'явилася, у вас все окей, у вас нормальна кислотність. Якщо печії немає, то ми повторюємо цей експеримент з двома таблетками і дивимося, чи з'явилась печія, чи ні. Якщо печія з'явилася, у вас нормальна кислотність. Якщо печія не з'явилась, рекомендую додавати бетаїн, пепсин у прийом їжі там, де є білок. І це теж буде сприяти тому, що буде покращений жовчовідтік. Обов'язково додавайте до свого способу життя фізичну активність, скручування, нахили, таку гімнастику, можна якусь там йогу робити. Це буде сприяти тому, що ваша жовч буде краще відходити. Записуйтесь до мене на консультацію, якщо у вас є проблеми, якщо ви здавали аналізи, до речі, і у вас все нормально, це не гарантує того, що у вас є застой жовчі. Я діагностую по багато, багато питань в мене є, які можуть, ну, якби наштовхнути на думку, що у вас є застой жовчі. Якщо у вас є гіпотиреоз, це 100% у вас є застой. Приходьте на консультацію, залишайте заявку, можна в коментарях чи на сайті моєму. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте наших, підтримуйте українців, залишайте лайки, ставте колокольчик, щоб не забути про мої відео. До нових зустріч! Мені завжди приємно розповідати цікаві моменти для своїх українців. Україна переможе! Слава Україні!